Тут питання стоїть не релігійне. Хай вони не брешуть. Тут стоїть питання цілком ідеологічне.
Вони вже поруч, але чи потрібні вони тут? Хресний хід під проводом Московського патріархату наближається до столиці. Не надто раді їх бачити в Києві представники українських патріотичних сил, бо кажуть, то не акція з примирення, але чергова гібридна атака Кремля на Україну. Активісти неодноразово заявляли, що поміж попів зі щирими вірянами затисалося чимало провокаторів. Поява цих людей у столиці може спричинити непрогнозовані наслідки. Силовики, принаймні публічно, ситуацію не драматизують, говорять, що здатні гарантувати безпеку. Водночас, до чого призводить легковажність та недооцінювання у справі з усім промосковським, українці на собі відчувають останні 2,5 роки. Понеділок, 25 липня сьогодні. Добрий вечір, це «Спецкор» і ми розпочинаємо. Від світанку до сутінків і далі упродовж цілої ночі.
А то, что ответки никто не дает, все не боятся. Потому что я же скажу, чем мы автоматами будем отвечать им.
У секторі Маріуполь війна знову цілодобово. Поблизу Борисполя та на Житомирській трасі проукраїнські активісти проти гібридної ходи під проводом московських попів. Вони захищають батьківщину зі зброєю в руках на волонтерській ниві та рятуючи життя бійців. У Хмельницькому вручили ордени народним героям України. Понеділок знову приніс трагічні відомості зі Східного фронту. Впродовж доби на передовій загинули троє українських оборонців і ще четверо зазнали поранень. Ситуація на Донбасі залишається надзвичайно напруженою. Ворог не припиняє обстрілів із важкої артилерії. У секторі Донецьк найбільше мінометних атак було на ділянці від Новоселівки другої, поблизу Авдіївки, Опитного і аж до Невельського. Саме в районі Авдіївки загинули двоє українських військових. І ще одного бійця ми втратили біля Невельського. Чимало довелося пережити й українським оборонцям шахти Бутівка. Туди також прилітали нині ворожі міни 82-го калібру. Найгарячішою доба видалась у секторі Маріуполь. Зі 122-мм гаубиць «Гвоздика» терористи били там по опорних пунктах української армії неподалік Новогригорівки, а позиції навколо Талаківки, Водяного, Широкіного та Старогнатівки атакували зі 120-х мінометів. Із передової в Приазов'ї репортаж Олександра Загородного.
Подивіться, потрощені дерева, побиті кущі. На цьому блокпості поблизу Комінтернового немає живого місця. Військові кажуть, побили бойовики і найцінніше – кухню. Обстріл почався о 6 ранку. Диво, що у цьому закапелку з наїдками нікого не було. Міни потрощили посуд, нафарширували осколками ковбасу. Хлопці після обстрілу вже обтрусилися від землі і знову жартують.
Ну, якраз для кави мірна чашка, більше не треба.
Для еспресо.
Да, для еспресо. 8 мін. Ну, оці, що ви бачите, це іменно на дорозі і по посадці також трошки понакидали. Ну, цілилися іменно сюди, в блокпост.
Це знамениті позиції поблизу Комінтернового. Його захисники кілька місяців дратували бойовиків українським прапором, який майорів високо на дротах лінії електропередач. Тепер тут стало надто гаряче. Крім мінометних обстрілів по цьому блокпосту постійно працює снайпер, час від часу кулеметник.
Желательно не виходити вообще наперед. Ми не знаємо, що він буде на вас дивитися, що ви преса, чи не буде, понимаешь? Просто нежелательно. Тут воно все літає так що. Провода теж всі висіли, нема ні одного. Один остався і все. У нас раніше флаги висіли на проводах, тепер не можемо повісити. Я ж кажу, туди взагалі не виходить.
За 900 метрів просто на дорозі бойовики викопали шанці і встановили кулемет. Поки що його вибити звідти українським військовим не вдається.
А то, що ответки ніхто не дає, то не бояться. Потому що я ж кажу, чим ми автоматами будемо отвечать им.
То вони ставлять там кулемети просто напряму.
Да, напряму. А нам чим? Ну, автоматами, пулеметами, а він сюди сразу міномети кидає і все.
А це вже викошена мінами лісосмуга поблизу Старогнатівки. Ворог тут добре пристрілявся, кажуть українські бійці. Диверсійні групи ледь не щодня намагаються пройти вглиб оборони. Щоправда, кожного разу в тому ж самому місці і щоразу невдало. Водяне, Широкине, Гнутове, Талаківка. Протягом доби ворог обстрілює усю лінію оборони, повідомляють у штабі.
Противник до 200 мін, снарядів випустив по позиціях наших військ. При цьому були влучання по мирних.
У Комінтерновому згоріло дві хати. Бойовики звинувачують українських військових. У штабі АТО переконують, у відповідь по ворогу не стріляли. А це вже вибухи в тилу оборони. Сапери щотижня збирають кілька десятків мін та снарядів, здебільшого по дорогах та сільських городах. Раніше все це підривали за один раз, але такі вибухи було чути у Маріуполі. Тепер ділять не менші порції. Без підривів неможливо, переконують сапери. Ворог щодня закидує українських військових тонами мін та снарядів. І далеко не всі вони вибухають. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
П'ятьох поранених бійців із передової упродовж доби доправили до обласної лікарні імені Мечникова в Дніпрі. Двоє у вкрай тяжкому стані і нині в реанімації. За даними медиків, вони зазнали поранень на Донеччині, зокрема біля Новоселівки, Гнутового та Комінтернового. У найтяжчому стані 36-річний військовий, його вибуховою хвилею відкинуло на кілька метрів. Чоловік дістав украй тяжкого ушкодження голови та грудей, переламана лобова кісточка, відкрита рана, а один із великих осколків розтрощив чоловікові ребра та розірвав легені. Більше 3 годин хірурги зшивали органи, аби боєць мав шанс вижити.
120-міліметрова міна розірвалася на полігоні «Широкий лан» під час тренувальних стрільб бійців 57-ї мотопіхотної бригади. Загинув 45-річний військовий націлювач міномета. І ще 10 бійців зазнали поранень. Один у вкрай тяжкому стані. За інформацією власних джерел спецкору, осколок пробив чоловікові голову. Його життя нині намагаються врятувати медики Миколаївського військового шпиталю. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил поводження зі зброєю. Чому міномет вибухнув, встановлюють слідчі. Нашим кореспондентам вдалося з'ясувати лише, що це була зброя із нової партії.
Він служив в Збройних силах України, і це сталося під час проведення планових занять. Військовослужбовець досвідчений, служив вже не один рік, тому чому так сталося, зараз має встановити розслідування.
Їх 15 героїв, яких українці відзначили срібним тризубом цього разу. 18-та церемонія вшанування народних лицарів відбулася в Хмельницькому. Воїнам, волонтерам та медикам вручили недержавний орден «Народний герой України». І хоча зал місцевої філармонії був заповнений людьми лише наполовину, про подвиг кожного з новоспечених орденоносців можна без перебільшення розповідати годинами. Світлана Павук спілкувалася з героями.
Ця церемонія сумна та щемлива. Більшість героїв нагороджують посмертно. Їхні ордени з гідністю приймають рідні, хоча біль втрати досі не вщухає.
Багато людей віддали своє життя за цю країну, і тепер на наших з вами плечах зробити так, щоб ця жертва не була марною.
Поруч у списку легендарний та досвідчений заступник командира взводу «Годзила» і 17-річний айдарівець Назар Якубовський. Юнак загинув, пробувши на фронті менше місяця. До останнього мама не знала, що син на передовій. Зал принишк. У багатьох сльози на очах, коли відзначають лікарську бригаду, яка була розстріляна разом із пораненими під Дебальцевим.
Коли вони їхали, розстріляли їх машину в упор. Вони везли дуже тяжкого пораненого, якого дуже сподівалися спасти. Вони, власне, розуміли, що вони дуже ризикують, але вони сподівалися прорватися. На жаль, вони, я не можу про це говорити, вони загинули четверо, а один поранений, той, що був трошки легший, він вижив.
Ця маленька дівчинка Кіра Лабуткіна. Вона донька військового журналіста Міноборони, який теж загинув під Дебальцевим. Татів орден берегтимуть вони з мамою.
Він дуже багато зібрав інформації. І, не знаю, наскільки я знаю, такої інформації взагалі ніхто не мав, як мав він. Нічого не боявся, просто під обстрілами. Сам знімав це його особиста ініціатива для того, щоб показати, що там відбувається.
До Дебальцевого я практично не бачив прес-офіцерів секторів на передових. Фактично це був перший прес-офіцер сектору, який працював безпосередньо на нульовці, який працював безпосередньо на лінії зіткнення, а не за 20-30 кілометрів.
Як, ну, в принципі, працювали інші там прес-офіцери, наприклад. Тобто він був бойовий журналіст, тобто, і бойовий офіцер.
Народний орден за волонтерську роботу отримав колишній підприємець із Київщини Олександр Хаджинов. Увесь його ресторанний бізнес розійшовся на допомогу Майдану та бійцям передової. Нині Олександр і сам служить розвідником.
Я не вважаю себе якимось героєм, я тільки робив те, що мав робити. Я просто знаходився в зоні АТО і допомагав всім, кому треба була допомога з військових.
А завдяки цій маленькій волонтерці з Вінниці виготовлено багато орденів «Народний герой України». Дитина збирає срібло та гроші, щоб відлити нові відзнаки для усіх героїв. З рук Луїзи Мілованової люди отримували нагороди під час цієї церемонії.
Этим орденом наградили народ Украины, поэтому я считаю, что каждый должен внести какую-то часть в это дело.
Утім, запасів срібла залишилося лише на 15 орденів. Ювелір, який виготовляє ці нагороди, просить небайдужих долучитися до народного вшанування героїв.
Зараз запаси малі. Якщо раніше я міг, окрім орденів, там в місяць, навіть не місяць, на тиждень я десь робив 100 підвісок кулонів. Зараз я не маю такої можливості. Там, за місяць максимум 20-30 роблю, скільки виходить.
Наступне нагородження відбудеться у Кропивницькому. Організатори просять містян підтримати народних героїв і прийти на церемонію їх вшанування. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельницький, спецкор 2+2.
Про відвертих виродків буде розповідь далі. На Львівщині просто під час відспівування в місцевій церкві воїна, що загинув на фронті, злодії обікрали будинок родини бійця. Забрали гроші, кілька золотих прикрас, техніку і навіть їжу, яку рідня приготувала на поминки. Двох крадіїв поліція затримала, ще одного нелюда шукають.
Загиблого на Донбасі відомого адвоката і добровольця Олександра Швеця відспівали у рідному Золочеві, а ховати повезли до Львова. У цей час і стався напад на його будинок.
Вилізши на транспортний засіб, значить, застосуванням ломіка відтиснули віконну раму і проникли всередину приміщення будинку.
Там крадії перевернули всі речі, украли гроші, золоті прикраси, комп'ютер і телефон. Загалом на суму близько 40 тисяч гривень. Злодіїв було троє, поводились вони дуже зухвало, кажуть потерпілі, бо крім крадіжки матеріальних цінностей спустошили холодильник, випили та з'їли усе, що родичі приготували на поминки.
Взяли баночне пиво, випили пиво, відкрили йогурти, з'їли ті йогурти, дістали кусок шинки, понадкусували її.
Підозрювані двоє братів і їхній товариш, усі неповнолітні, вже не раз потрапляли до поліції за крадіжки. Двох затримали одразу, один утік до Львова, інший аж на Волинь. Юрію 14, він наймолодший. У скоєному зізнається, каже, йому дісталось 100 євро.
Я ті як гроші поміняв, я протратив тільки там 50 чи 70 гривень, то купляв хот-доги у Львові пити.
Син загиблого бійця досі не може оговтатись від втрати. Каже, на Донбас батько пішов добровольцем. Служив на Донеччині. До дембеля не дожив місяць.
Це снаряд, який вбив нашого батька. Це експерти казали місцеві, що це 122-й калібр, заборонений згідно мінських домовленостей. Та. От, хтось дивився по серії, що він виготовлений в Росії, в Єкатеринбургу.
Чоловік каже, те, що зробили злодії, справжнє мародерство.
Це дуже неприємно і боляче. Прикро, що мій батько допомагав і цим особам в свій час. Та? Тобто ці брати, злодії, які залізли до нас в дім, вони вже зверталися неодноразово до батька як до адвоката, він їм абсолютно безкоштовно допомагав.
За скоєне грабіжникам загрожує від 3 до 6 років в'язниці. І, за словами правоохоронців, те, що вони ще неповнолітні, не буде пом'якшувальною обставиною. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, Спецкор 2+2.
В Одеській області розпочалася берегова частина багатонаціональних маневрів «Сі Бриз-2016». Водночас у морі відбувається злагодження корабельних тактичних груп та триває відпрацювання елементів висадки морських піхотинців на узбережжя. Усі учасники «Сі Бризу» готуються до початку фінальної фази проведення спільної умовної операції з відновлення безпеки в кризовому регіоні.
На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» спалахує пожежа. Екіпаж має лічені хвилини, аби урятувати корабель. Відпрацьовують одразу два сценарії – пожежу в гавані та загоряння у відкритому морі. За діями нашого екіпажу стежать американські колеги. Умовну пожежу моряки долають успішно, відводять від місця загоряння торпедні апарати.
Що пожежа на кораблі – це завжди небезпека, пов'язана з можливістю вибуху боєзапасу, з можливістю його розвитку. От, і взагалі боротьба з пожежею на кораблі дуже важка.
А тут працюють українські та британські водолази. Їм необхідно уникнути замінування району проведення навчань.
Під водою ми спілкуємося мовою жестів, і ми якось тут що на злагодження працюємо, на розуміння друг друга, тому що і сигнали водолазні відрізняються.
На умовному судні, за даними розвідки, є зброя і наркотики. Операцію проводять на судні розмагнічування «Балта». Добровільно пустити доглядову групу на корабель умовні порушники відмовляються. До операції долучається спецназ. На причалах Одеського морського порту американський десантний корабель «Док Уітбі Айленд» та есмінець. Військові США готуються до спільної з українцями висадки десанту на Дунаї. Поки що милуються околицями Одеси.
This is my first opportunity to come to Ukraine or the Black Sea.
Це мій перший візит до України та Чорного моря.
So I was pretty excited to pull in here.
Коли ми прибули сюди, відкрилася ця дуже красива картина на Одеський порт та Одесу.
It's a beautiful, beautiful port facility here. And I'll tell you, the city here has been very hospitable to us.
Мені дуже приємно бути тут. Одеса була дуже гостинною до нас.
So Odessa is top rate, top rate.
Я планую сюди навідатися знову.
Днями українські морські прикордонники вперше відпрацювали безпарашутне десантування з гелікоптеру у відкрите море. Десантувалися у надлегкому спорядженні, із зброї лише водолазний ніж. Так працюють штурмові групи, які беруть під контроль стратегічні об'єкти – порти або гідротехнічні споруди.
Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2.
Хрестоходці проросійського гатунку вже поруч. Колонам, що вирушили на столицю зі Святогірської та Почаївської лаври, лишилося подолати менше 30 кілометрів. Їх уже готуються зустріти правоохоронці. Пильнуватимуть за порядком 3,5 тисячі поліцейських, 1,5 тисячі нацгвардійців та понад пів тисячі оперативників СБУ. Їм на підмогу залучать ще й бійців-надзвичайників та представників добровольчих батальйонів. Але чи потрібні ті ходаки взагалі в Києві, з'ясовували наші кореспонденти.
30 кілометрів до Києва. Учасники хресної ходи із заходу України вже на підступах до столиці. Їх супроводжують поліція, ОБСЄ та медики. Відпочивають просто на узбіччі. Тут багато людей з маленькими дітьми, стомлені спекою, просяться в машину до поліцейських.
Кажуть, що погано себе почувають, можна з вами.
Зовсім поруч їх уже давно чекають на блокпості активісти.
Тут питання стоїть не релігійне. Хай вони не брешуть. Тут стоїть питання цілком ідеологічне. Ми перекриваємо просто дорогу, ми не дамо їм пройти тут.
Віряни до них не доходять та звертають до села заночувати на території храму. Координатор хресного ходу певен, вони точно пройдуть до столиці.
Вони мають право нас зустрічати, пікетувати, от, і так далі, але наше право пройти. Це наше право конституційне.
І каже, він стежить за тим, щоби не було антиукраїнської символіки, яку вже помічали в Харкові.
Я являюся відповідальним за те, щоб під час хресного ходу не було ніяких політичних провокацій. Чи то георгіївські ленточки, чи то будь-яка інша символіка заборонена. Ми йдемо тільки з хрестами, з іконами, несемо хоругви, знамена церковні.
Із радикальними активістами домовилися, кажуть у СБУ. Ті обіцяли пустити вірян до Києва. Тим часом духовництво Київського та Московського патріархатів разом радилися з правоохоронцями і домовлялися про безпеку.
З наближенням подій, то робимо все можливе, щоб вирішити.
Надіюсь, ми порозуміння знайшли.
Відповідальність за мирний хід несуть на собі в тому числі і організатори. Тому що краще своєї громади, ніж священник приходу, ніхто не знає.
До Дня хрещення Русі в столиці зустрінуться кількадесят тисяч вірян Київського та Московського патріархатів. Але скільки людей буде насправді, порахувати не можуть і досі.
Я боюсь, заявлена кількість учасників 30 тисяч. За практикою попередніх років більше ніж 15 тисяч ніколи не було. І саме страшне – це щоб попередити і, не дай Бог, не допустити будь-якого терористичного акту.
Але зустріти хресний хід уже готові 3,5 тисячі поліцейських, 1,5 тисячі нацгвардійців та понад 500 СБУвців. Їм на підмогу залучать надзвичайників та представників добровольчих батальйонів.
Будуть встановлені більше 30 металошукачів, рамки портативні, переносні у нас будуть використані металошукачі у працівників поліції, які будуть перевіряти вірян та і інших учасників руху.
Уже завтра хрестоходці перетнуть межі Києва, а післязавтра, 27 липня, колони із заходу і сходу України зустрінуться на Європейській площі. З околиць їх туди повезуть на автобусах, щоб усі були під наглядом. Валерія Ковалінська, Наталія Ярмола, Спецкор, 2+2.
Немає збірної, не буде й Путіна. Кремлівський ватажок відмовився їхати на відкриття Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Офіційно в Москві пояснюють це надто насиченим робочим графіком тамтешнього президента. Раніше Міжнародний олімпійський комітет, нагадаю, відмовив в акредитації на Олімпіаду російським спортивним чиновникам, зокрема й міністрові спорту. А от російських спортсменів МОК не ризикнув дискваліфікувати. Щоправда, лише тих, хто довів свою непричетність до застосування допінгу. Остаточне рішення стосовно кожного учасника збірної Росії мають ухвалити міжнародні федерації в кожному окремому виді спорту. Зокрема, вже відомо, що до Бразилії не поїдуть російські легкоатлети, але точно змагатимуться російські стрибуни у воду, синхроністки і тенісисти. Випив, сів за кермо, відчутно збіднів. Нові штрафи за кермування автомобілем у нетверезому стані запрацюють з цієї середи. Сьогодні закон підписав президент, завтра його мають надрукувати в офіційних виданнях, а далі до роботи візьметься поліція. Якщо водія спіймають на підпитку, його штрафують на 10 тисяч 200 гривень, а також позбавлять водійських прав на рік. Коли нетверезий водій попадеться вдруге, штраф зросте до більше як 20 тисяч гривень, а права вже заберуть на 3 роки. У разі ж, коли кермувальник порушить це правило двічі, всядеться за кермо на підпитку, впродовж одного року йому загрожує майже 41 тисяча штрафу і позбавлення права водити машину на 10 років. Під арешт Печерський суд столиці заарештував автомобілі, які належали колишньому президенту-втікачу Януковичу. Своїм рішенням Феміда фактично задовольнила клопотання Генпрокуратури. Арешт накладено на рухоме майно «Київ Універсал Сервісу». Слідчі зазначають, що це відомство створили для забезпечення побутових потреб Януковича в Межигір'ї. Саме у власності «Київ Універсал Сервісу» перебуває значна кількість ретро-автомобілів екс-президента. Загалом арешт накладено на 27 раритетів, із яких лише 21 стоїть у так званому музеї корупції у колишньому маєтку президента-втікача. Решти, каже комендант Межигір'я, там ніколи, мовляв, і не було.
Наразі 35 автомобілів і 7 мотоциклів.
І 7 мотоциклів. Наскільки накладено арешт і чи всі?
На 21 по тому списку, який є. Тому що там є S600, три Мерседеса, Volkswagen Caravella і ще якісь автомобілі, які тут не були. А, і Chevrolet Express. Вони тут не були, тому вони десь, можливо, в іншому місці знаходяться. Це ті, які в екскортах були у Януковича. Тут їх не було в музеї.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде надвечір у вівторок. Бережіть себе і не забувайте про тих, хто захищає нас усіх на передовій цілодобово.